І цього дня в Україні відзначають День рятувальника. Святкуватимемо і ми в студії. У мене навіть голос сьогодні такий святковий, оксамитовий, правда? Комусь з глядачів він подобається, а комусь думають, нарешті Слава дотрендівся і він зможе помовчати. Краще б він взагалі помовчав. Ну, мовчати сьогодні не вийде, тому що свято так чи інакше, а тим свято тих людей, яким багато хто завдячує своїм життям, тому що на рівні з бійцями Збройних сил України за час війни героями стали українські рятувальники, які самі часом стають жертвами терору, тому що з початку повномасштабної війни загинуло більше 100 українських рятувальників, ще близько 350 були поранені, і сьогодні вони відзначають своє таке професійне свято. Їхню роботу ми бачимо кожен день, тоді, коли нам потрібна допомога, вони розбирають завали, вони гасять пожежі, витягують людей з води, допомагають при побутових проблемах. Але сьогодні головна їхня робота – це допомога при обстрілах. І після 24 лютого 2022 року бійці ДСНС врятували з пожеж, з-під завалів 5328 українців. Це ті дані, які оприлюднені офіційно. Тисячі українців рятувальники витягали з-під завалів, рятували з різних місцин, де були прильоти ракет, прильоти шахедів. Більше того, з початку повномасштабного вторгнення фахівці ДСНС обстежили понад 130 тисяч гектарів території, знешкодили понад півмільйона боєприпасів. І от станом на червень 24-го року, буквально 3 місяці тому, в Україні зараз потрібно залишаються замінованими 156 тисяч квадратних кілометрів. І як пояснив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, для повного розмінування України потрібно мати 10 тисяч саперів. Тоді як нині цю роботу виконують тільки близько 3 тисяч фахівців. Ну а буквально от днями напередодні свята професійного в українських рятувальників було свято чисто людське, звичайно, тому що в результаті обміну полоненими додому з-поміж інших 103 військовослужбовців повернувся помічник начальника зміни оперативно-координаційного центру ДСНС Київщини Олексій Данченко, який був у складі групи, яка евакуйовувала мирне населення з міста Гостомель під час повномасштабного вторгнення у 2022 році. Ну, ми теж хочемо у студії відсвяткувати, рідна моя. Ми теж,
І ми можемо це відсвяткувати із одним із наших героїв, Станіслав Комаревсьий, пожежний рятувальник 36-ї державної пожежно-рятувальної частини 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Київській області зараз з нами. Станіславе, раді бачити.
зі святом вас, зі святом, раді бачити вас.
Дякую, дякую. Навзаєм.
Ну, ви в хорошому настрої сьогодні.
Ну, можливо.
Слухайте, ну от ви так, ви теж ви один з тих рятувальників, ви один з тих героїв, які рятують життя внаслідок обстрілів, внаслідок прильотів.
Давайте так, скільки ви рятувальником уже працюєте?
Так.
7 років, 7 чи 8.
7 років ви працюєте.
Так.
Ну, ви доволі молода людина. Як от стався, як от в який момент ви обрали, ну і ви так, знаєте, посміхнулися, ну правда, ви доволі молода людина. Ну, от, принаймні те, що я бачу. А як ви обрали цю професію, надзвичайно небезпечну?
Насправді це було випадково, просто була вакансія в пожежно-рятувальній частині і згодився, та і все.
Ну, так.
А до того якась фізична підготовка, ну все ж таки, у нас же ж є навіть університет по ДСНС.
Ну, університет — це для офіцерів, це для вищих керівників, а я звичайний пожежний рятувальник.
Угу.
Тобто, так, було навчання, воно займає 3 місяці, і після цього ви стаєте пожежним рятувальником.
Так. А що входить у навчання, от розкажіть? 3 місяці – це недовго, здавалося б.
Дуже, дуже багато чого. Поводження з ПТО, поводження з засобами індивідуального захисту органів дихання. Це одна з таких найважливіших завдань, напевно. Ну і багато там цікавого.
Ну, є, от я пам'ятаю, ми перед ефіром, ви так сповно спокійно розповідаєте, ну там є такі проста, ну це не проста підготовка, слухайте.
Ви так скромно, скромно.
От, наприклад, у вашій практиці, давайте тепер конкретно, предметно розберемося. У вашій практиці безпосередньо, внаслідок, я не знаю, прильотів, бо, можливо, якісь були це навіть не військові проблеми, наслідки не військових пригод. От скільки тривала конкретно одна рятувальна операція, яка полягала в порятунку людей по часу, чи розбір завалів, от конкретно скільки доводилося годин так
Чорнобильські пожежі, можливо.
Ну, найбільша пожежа, на якій я був безперервно, це 4 доби.
проводити?
Це було в Луганській області.
О!
Це ще було до повномасштабного вторгнення, і там тривало це 4 доби.
4 доби. А що горіло?
4. Ліс?
Горів ліс.
Ліс, так.
А як от, як ліс гасять?
Да. Ліс гасять по-різному. Ми тушили, можна, ну, дивіться, є різні методи, наприклад, там в США це робиться по одному.
Так.
Там спеціальні є пожежники, вони лісові, і вони зовсім іншими методами тушать там зустрічним підпалом.
Так.
Ми трошки таким гібридним гасимо, ми, тобто, і автомобілями гасимо, десь риємо спеціальними такими військовими автомобілями, просто зрізаємо якусь ділянку лісу, щоб далі не перекинувся вогонь.
Відсікати.
Да.
Угу.
І переважно в нічний час, коли вітер стих, коли верхова пожежа сходить вниз, стараємося просто загасити цю низову пожежу. Тому що коли вона висока температура вітер, вона переходить на гору і загасити її звичайними методами складно.
А от за час повномасштабного вторгнення зараз уже, яка найнадзвичайніша була пожежа, прильот, де вам доводилося працювати? От те, що ви запам'ятали дуже сильно, те, що залишило емоційний слід у вас в душі, і те, що ви будете розповідати своїм дітям?
Ну, я скажу так, що прильоти, вони Ну, це завжди, як би це правильно сказати, не найцікавіше. Коли я скажу не найцікавіше, це, да, професійно не найцікавіше, тому що люди неправильно зрозуміють,
Професійно не найцікавіше.
Подумають, що ви знецінюєте, так.
подумають, що це цікаво, там пожежі, але якщо брати те, що ми вже на них виїжджаємо, то ну, прильоти — це не завжди там якісь цікаві пожежі. От такі, скажімо, цікаві пожежі — це коли я поділяю пожежі на два типи є. Відкритого і закритого типу. Відкритого — це коли ви приїжджаєте і вся будівля у вас вже охоплена вогнем.
Горить.
Ну, тобто це така дуже затяжна пожежа, вона не цікава, там все фактично буде зруйновано і так далі, і тому подібне. А закрита — це коли у вас, умовно, кімната десь там в квартирі або підвал.
А це цікаво.
Да, тому що ви приїжджаєте, за першими ознаками ви навіть не бачите ніякого горіння.
Так.
Тобто ви вдягаєте спеціальні, ми їх називаємо апарати, це засоби індивідуального захисту органів дихання. Це фактично такий як дайверський, не костюм, а апарат для дихання, тільки він спеціально для пожеж зроблений.
Костюм.
Ви вдягаєте маску, повністю себе закриваєте від того, щоб захистити від теплового випромінювання, і заходите всередину.
Так.
Там зазвичай нічого не видно, там дуже жарко. І вам треба знайти цю пожежу, ви знаходите, і дуже цікаво, коли ви подаєте в пожежу перший струмінь води, у вас фактично видимість дорівнює нулю. І тобто далі ви вже там на якихось своїх навичках пробираєтесь туди.
Інстинктах.
Да. Ну, не, там є спеціальні методи, да, тобто ви йдете по одній якійсь стороні, тягнете за собою, ви його називаєте шланг, ми його називаємо рукав.
Ну, професійних.
Ви тягнете за собою цей рукав і в разі чого по ньому можете вийти назад. Тобто там наскільки темно і наскільки...
А темно чому?
Там ще й
Тому що це підвальне приміщення чи тому, що воно дуже сильно задимлене?
Задимлення.
воно дуже задимлене, а коли ви ще подаєте воду в гарячу воду, тому що там у нас є такі прибори, тепловізори вони називаються, і холодну, звичайну воду, да.
Гарячу воду подають? А, холодну подають.
Холодну воду і, наприклад, буває, що ти там тушиш і дивишся в підвал, от ви заходите там який-небудь отвір, і в тому отвірі там, наприклад, там 400 градусів температура, 500.
Так.
І, звісно, коли ви подаєте туди воду, то це все зразу перетворюється в пару, ця вся ваша маска потіє, і ви виберете з собою купу ліхтарів, у вас на шоломі ліхтар, у вас ще може бути індивідуальний ліхтар, і можете взяти груповий ліхтар, і вам всі ці ліхтарі, ну, ви бачите там на відстані витягнутої руці.
Одразу випаровується. Не допоможе.
А ще дуже часто в квартирах, наприклад, це ж так здається, що ви заходите, і там все чисто, там дивани, щось лежить, а ви цього не бачите, звісно, що ви починаєте, да, не знаєте території.
І не знаєте території. Скільки мінімум людей має йти от на таку закриту пожежу?
Три людини, але якщо це за рішенням КГП, керівника гасіння пожежі, то під час рятування людей може бути залучено дві людини.
Ви сказали от про з точки зору професійного цікаві, не цікаві. Але от з точки зору якоїсь емоційної, яка найскладніша була, який найскладніший виїзд був? Можливо, це була не пожежа, але от щось, що от,
Запам'яталося максимально.
не те, що, ну, от складно для вас було. Можливо, не фізично.
Я не можу вам назвати насправді таких якихось.
Тобто, по суті, ви приїздите на об'єкт, ви максимально відтинаєте емоції, тому що вам треба зосередитись на своїй роботі і зробити все максимально правильно.
Ну да, ви ж дивіться, ви ж не просто приїхали і розглядаєте там, як буде, що буде. Ви конкретно вам треба взяти, по-перше, ваше спорядження захисне з цим апаратом. Один апарат важить 13 кг, а вам ще взяти треба купу рукавів, це то, що ви називаєте шланги, стволи, затримки, якесь аварійно-рятувальне озброєння.
Скільки загалом кілограмів?
Ви, звісно, що не самі йдете, ну, по-різному, досить по-різному, в залежності від поверху.
Угу.
І тобто ви не дуже концентруєтесь на якихось емоціях, тому що вам треба зробити, ну, якби, велику роботу.
Слухайте, а коли...
А можна практичне питання, просто от як рятувальнику, так?
Я вибач, будь ласка.
В нас коли сирени, от люди ховаються в певних місцях.
Да.
Так.
Рятувальники де ховаються, от коли вони вдома не на службі, от де ви ж як професіонал, ви розумієте, де
Чи не ховаються?
Послухайте, ну, я...
найбезпечніше місце в квартирі, де вас швидше знайдуть. Там деякі люди в нас купують свистки, аби свистіти рятувальникам. Хтось купує собачий корм і ховає в кишенях, коли лягає спати, щоб собаки швидше познаходили. Я просто я харків'ян начиталася.
Серйозно?
Так, я начиталася харків'ян, що вони роблять.
Ви таке чули, до речі?
На рахунок корму я вам не можу нічого сказати, але на рахунок свистка це, до речі, правильно і найкраще місце, напевно, де можна сховатися, якщо це квартира, якщо ви не йдете в укриття, то десь в коридорі, всередині вашої квартири, поближче до входу, поближче до входу.
Швидше знайдуть.
Ну, певно, що да.
Слухайте, ну а коли от пожежа чи надзвичайна ситуація, ну просто, знаєте, все ж таки у людей одне уявлення про представників вашої професії, а всередині воно, як правило, зовсім інше. От коли ви їдете на завдання, так це правильно завдання називається, чи пожежа, оперативний виклик.
Ну, так. Ну, оперативний виклик назвемо.
От для людей, звичайно, знаєте, в американських фільмах це показували, був, до речі, український серіал, що їдуть, значить, пожежні, вони зосереджені, у них такі героїчні очі. А от як їдуть? Дійсно так зібрані чи в гарному настрої?
Ну, їдеш зібраний, але в гарному настрої. Ну, в нормальному, скажімо, настрої. Звісно, що, ну, знову ж, це пожежа і нічого там веселого немає, але, ну, їдеш зі звичайним настроєм, просто сконцентрований, що тобі за чим зробити.
А були от кумедні якісь ситуації у вашій практиці?
І, послухайте, кумедних історій насправді дуже багато, і це зв'язано з викликами, я їх називаю, як би їх правильно назвати, неправильними викликами.
А наприклад?
Наприклад, в нас там лебідь, нам здається, що йому холодно, обігрійте його і щось таке.
Так.
І диспетчер починає там, дзвонить до екологів, чи як їх правильно там називати. Дізнається, кажуть, не чіпайте їх, не чіпайте. Вони там до мінус кількох, їм все нормально. А там, ну, буквально плюс 5, і люди вже починають турбуватися.
Стасе, а от ми знаємо, що у військових, у пожежників, у медиків є забобони і є традиції. Я от днями бачила традицію проводів пожежника на пенсію, коли його от якраз з рукавів обливають там щедро.
Таке є реально?
Є.
А які от у вас?
Ну, так само, коли пожежний вивчився там, і там перша його пожежа, його так само обливають водою.
А для чого? В чому суть цієї традиції?
Ну, просто традиція така.
Аби води достатньо було, знаєш, завжди на пожежі.
Ну, я знаю, там, коли повернувся додому, треба в дзеркало подивитися. Ну, я розумію, чому подивитися треба, тому що, значить, чи все з тобою в порядку. От чого водою поливають, я не розумію. Про випадки я забув, ну, от ми не закінчили. От які у вашій практиці, у ваших колег бували ситуації, от коли ви вже приїжджали, а там на місці, ну, якийсь треш просто відбувається, і хочу сказати, люди, чого ви взагалі нас викликали? Або якась от прямо анекдотична історія.
Ну, анекдотичних, насправді, коли трапляються такі ситуації, от мені трошки не до жартів, тому що, дивіться, сили ДСНС, вони не обмежені.
Я розумію, що ви б могли в цей момент бути там, де ви потрібні.
Тобто, да, і тобто, коли у вас зона виїзду, наприклад, і ви виїжджаєте сюди, наприклад, комусь здалося, що там котик не може злізти з дерева, а в іншій частині можуть загинути люди, ну, це якби про це треба іноді думати, бо зараз, от, як мені здається, дуже багато людей якось дуже до цього відносяться несерйозно. От якщо там, наприклад, на початку моєї пожежної кар'єри, то люди відносились до цього більш серйозно, вони хвилювались, там ти міг приїхати на виклик, і вони навіть кажуть, а ми вам нічого не винні там, ну, заплатити. То зараз люди, ну, іноді себе поводять, скажімо так, трошечки
Люди, поважайте наших рятувальників, вам, Стасе, вашим колегам. Я бажаю того, щоб у вас завжди були цілі рукави, повні води машини. Я не знаю, як вам там правильно бажати пожежникам, але от щоб все у вас було, працювало, і ваші колеги, і ви були завжди от здоровими і берегли нас.
нормально.
Дякую вам.
Добре, дякую вам.
Станіслав Комаревсьий, пожежний рятувальник 36-ї державної пожежно-рятувальної частини 2-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС у Київській області сьогодні був. Сьогодні у нас День рятувальників, тому бачите їх, привітайте.